Зараз заїжджаємо до Ярослава, заправляємо повні баки і завтра зранку їдемо в дорогу. А куди і чого? Дивіться далі в відео, куди ми поїхали і що ми привезли. Так, ранок, траса, а ми вже десь в другій області. Зараз покажемо, куди ми їдемо і що ми тут взагалі лазимо. Гриби приїхали, зараз будемо збирати шишки, гриби, ну всю живність, що є в лісі. Так, куди це ми вже заїхали? Ми вже заїхали в Липини. А тут нас вітає компанія «Автолуцьк». Ось їхня техніка стоїть. <laughs> А ми їдемо далі. Нам на митницю туди. От туди нам. Ну, спеціалісти-бусоводи. Гляньте розход. І скажіть, це нормальний розход для течика на автоматі двохлітрового? Чи не нормальний? Сейчас давай. сім і вісім літра. сім і вісім літра. Пробіг чотириста двадцять кілометрів. Середня вісімдесят сім. Що скажете? Напишіть в коментарях. Чи це нормально для течика двохлітрового сто десять кіловатного на автоматі розход? Великий чи малий, чи нормальний, чи середній. А насправді ми приїжджали не по гриби. Луцьк, митниця. Passat, двадцятий рік, який наконець-то до нас доїхав, сто сорок кіловат, двохлітровий на автоматі, на парктроніках триста шістдесят, камери триста шістдесят, електрокришка з махом ноги відкривається, подогріви є, все. Оформили, забрали з митниці, зараз пишемо страховку і їдемо додому. Митниця майже пуста. Вони зі своїми законами дограються, що взагалі ніхто нічого вести не буде і не буде ніхто ніяких податків платити. Дуже мало на сьогоднішній день везеться машин. У зв'язку з станом в країні, звісно, з машинами біда. Зараз ще купили отаку електрику гольфа. Зараз будемо знімати. І це ви побачите вже в наступному відео. Таке буває, коли, коли їздиш необережно, питаєшся їхати швидше, чим летить твій ангел-охоронець. Будьте обережні на дорозі, не треба думати, що ти супергонщик, бо всі ці спешки, вони ні до чого доброго абсолютно не приведуть. А ми рухаємо далі, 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 далі. Нам ще їхати чотириста кілометрів. Зараз розхід у нас п'ять і три. Мені дуже цікаво подивитися, з яким розходом ми приїдемо. Заправлятися будемо далі на ю пі джі, вже біля Коростеня, дозаправлятися. Заправилися на ОККО.
Заправлятися будемо на ю пі джі. Хочеться подивитися, який буде розход. Чи дешевше буде їхати Passatом, чим електричкою по трасі, чи ні. Я думаю, що дешевше, однозначно. Я вже бачу, що дешевше, чим їхати той самою Теслою. Зараз їдемо, дорога, ну така прям стиральна доска. Ходова, звісно, як м'ячик відпрацьовує. Вона свіжа з Німеччини, ще ям не бачила і думає, блін, куди я попала? Вези мене обратно, навірно, на німецькі автобани. Бо це не дороги, це якийсь кошмар. Реально кошмар. Вона вроді би й не побита, ям таких немає, але вона стиральна доска ще та. І до чого я веду? Я веду до того, от багато хто там любить офіційні машини. От я не знаю, що ви в них там любите. триста тисяч з Німеччини равносильно ста тисячам по українських дорогах. От коли автомобіль там сто тисяч за п'ять років по українських колдойобинах і триста тисяч по ідеальних німецьких дорогах з німецьким сервісом, з німецьким пальним, з німецьким мастилом. А ви як рахуєте? Напишіть в коментарях під відео. Камери триста шістдесят, ну видно навіть по камері, як бус паркується. Середній розход упав вже на п'ять літрів. Нормально, в принципі, нормально. Багато хто думає, що це сто сорок кіловатний Passat, багато хто думає, що сто сорок кіловат це бітурбо. Ні, це не так. сто десять і сто сорок кіловат йдуть на одній турбіні, а сто сімдесят і сто вісімдесят кіловат йдуть вже на бітурбо. Там новіший, старіший двигун. Все. Тобто якось отак. Я не знаю, звідки люди це беруть, що сто сорок кіловат йде на бітурбо. Ну, і мені багато хто дзвонив, що ще за того сірого Passat. Казали, боже, як класно, що він сто десять кіловат, що він не бітурбо. Так от, сто сорок кіловат, одна турбіна. Дивіться, на Бересемі навіть можна купити каністру пластмасову двадцятилітрову двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Нормально так. Затариться дизельком можна. Сразу по блату. Все, пошли гонки. Бензовоз бере газовоза. Пошел, ю пі джі, давай. Дави його. У тебе більше мощності. <laughs> Обошов. Як вам розход на бе вісім Passat рестайлінговому? триста кілометрів, середня дев'яносто один кілометр, чотири і сім літра. А як вам ціна на дизель сорок сім шістдесят, а ВОК за п'ять кілометрів по п'ятдесят шість. І що ви думаєте, є різниця в пальному? Я дуже сильно в цьому сумніваюся, що є якась різниця. Є різниця тільки в каві і в хот-догах. Напишіть свою думку в коментарях. А нам на бусі вже миють вікна. Passat з митниці їде додому. І завтра вже буде виставлений вам на продаж. Того, що він, в принципі, тут по ньому роботи ніякої немає. Він ціленький, гарненький. І завтра вже буде в продажі.
Гарний течик, да? От є люди, скажіть, які, яким не нравиться Т шість. От є Віто і Рено, там відгуки неоднозначні. Комусь подобається, комусь не подобається. От я не чув ще не, і не бачив людей, яким би не подобався Т шість. Напишіть в коментарях свою думку, як ви про це взагалі думаєте. Так, все, ну ми вже на фінішній прямій. Розход на триста п'ятдесят чотири кілометри, дев'яносто чотири середній, чотири і сім. А в буса, наоборот, сім і чотири. Плюс три літра на бусі. Ну, парусність, машина більша, тяжча. Не знаю, не такі передаточні числа, не та коробка. Хоча там стоїть одна із лучших коробок D Q п'ятсот. Він також на автоматі. D Q п'ятсот рахується одною з найкращих. Якщо тут стоїть D Q триста вісімдесят один, бо це передньоприводна машина. Якби був би цей Passat повноприводний, тут би також стояла б D Q п'ятсот. Це рахується усилена коробка, яка витримує більші навантаження. Вже на місці, ми вже приїхали. Я його вже віддав на мойку, зранку його віддадуть. Ночі сьогодні його помиють, почистять. І завтра його можна виставляти вже вам на продаж. Там легесенька мойка і легесенько можна пройтися його якоюсь пастою, щоб дати йому просто блеск. Машина там і так в изумительному состоянии. Так що чекайте, завтра вже буде відео з повним обзором цього Passat, що ми привезли сьогодні з Німеччини. Чекайте, завтра вечором буде вже на нього відос.